У Трампа з'явилися нові проблеми, про які чомусь ніхто поки що не говорить, але це дуже важливо. Республіканська партія, частина її може піти проти нього. Ще пару днів тому ніхто не міг собі такого уявити, тому що Трамп консолідував владу і починав виглядати все більше як диктатор. Фондовий ринок теж раптово просів, м'яко кажучи, але це, звичайно, було не пов'язано з ситуацією з Трампом, хоча там теж він, можна сказати, замішаний. У багатьох учасників фондового ринку є підозра, що адміністрація маніпулює даними і свідомо не хоче їх оприлюднювати. Даними про В В П, про безробіття, про інфляцію. Але повернемося до основної причини, чому у Трампа зараз паніка, чому він вже майже добу нічого не пише в своїй соцмережі, де він постійно кожного дня робить там величезну купу дуже дивних дописів. З'явилася переписка, в якій Джефрі Епстайн, ну, відомий злочинець, стверджує, що перший день подяки, Thanksgiving Day, президентства Трампа він провів якраз в колі Трампа. Як правило, в подібних ситуаціях Трамп відразу все починав заперечувати і називав це переслідуванням і вигадками, але зараз він мовчить. Якщо це підтвердиться, то цілком можливо, що навіть республіканці будуть голосувати за імпічмент Дональду Трампу. Він може стати першим президентом в історії, якому оголосили два імпічменти, і який дійсно внаслідок імпічменту буде відправлений у відставку. Можливо, цей скандал просто затихне, а можливо, Трамп скористається методичками Путіна і влаштує маленьку тріумфальну війну. Вже зараз говорять про можливе вторгнення США в Венесуелу для подавлення режиму Мадуро. Турбулентність подібного типу дуже погана для глобального фондового ринку, для американського, а також для України, бо США все-таки лишаються нашим основним союзником.